Доброго всім дня, всім миру. Е, У нас спецзаказ. Готуємо перепілочок у соусі тіріякі. Зараз розповім рецепт, як їх зробити. Вони дуже смачні, солодкі на смак і дуже, ну, ніжне м'ясо вообще в перепілок гарне. Та зараз розповім, як їх приготувати. Так, першим ділом треба взяти перепілок або виростити самому, або купити у нас. Вон які гарненькі, жирненькі, смачненькі. Так, купуємо по количеству, скільки їх вам треба. В нашому випадку е, майже п'ять кілограм у нас вийшло з маринадом. Ну, е, скільки? чотири чотири вісімсот у нас тут самих перепілок. Так, тепереча. Беремо маринад. Маринад робиться е, соус тіріякі. Отакий він в бутилочках. Його треба чотириста п'ятдесят грам. І пів літра майонезу. Можна домашнього, можна купованого. Все зливається в одне, додається цибуля, перемішується, солі по вкусу.
Любите спеції, добавляйте.
Да, можна спеції всяких добавити, ну то вже по желанию. Хто там що любить. Можна чесничку, то все. Ну, ми нічого не додавали, вони і так дуже-дуже-дуже смачні. І в духовку. У нас духовка електрична. Зараз я покажу, як Юля буде їх розложувати на саму жаровню. І у духовку їх на годину, годину п'ятнадцять. Там треба дивитися, щоб у них, щоб вони вже такі були красивенькі. І, ну, таким кольором. Ну, значить, вони прожарились вже гарно і будуть не сирі. Головне, щоб не сирі були. Зараз їх вилажувати. На, на таку жаровню влазить їх. Скільки їх влазить? А, одинадцять.
одинадцять, глянь. У, у, у Лізи тут що-небудь ще.
А то може їх отак фью, розверни, щоб по три влазило.
Так тут.
Ну, ложи, ложи.
Що їх що так, що так. Так що тут.
<laughs> Та ні, так би три влізло.
Що так?
Дивись. Ложи третя. Або ми тут будемо їх до вечора жарити. <laughs> Це по кількості їх було десь, по-моєму, тридцять штук. Так, тридцять штучок. Ну, а сюди влізе, походу, дев'ять тільки, ага. <laughs>
Під низом вже ж більше було.
Ага. Вони там разненькі, трохи більші були, менші. Ну, значить, буде ще одна жаровня.
Це жаба.
Тож як жаби. Да, на вигляд як жаби.
Що туди вже більш не влізуть, а? Чи два штуки влізе? Чи нема смисла?
А який смисл, якщо все одно їх зряджать?
А скільки їх штук там? А, коротше, коротше, вони все одно не влазять.
П'ять.
Розлажуй тоді, як, як поло, так да і все. Все, і в духовку на температуру десь двісті двісті тридцять, між двісті і двісті п'ятдесят. Притрусили, і все вони. За годину, годину п'ятнадцять вони будуть отакої, отакі во красивенькі. Ну, на смак, звісно, воно м'ясо ні з чим не сравниме. Солоденьке таке у нас із сладостю. Ну, в общем, добре. Ну, добре, всім приємного апетиту, добра, миру. Пока-пока, до наступних зустрічей.